Привіт! На зв'язку Let's BIMprove, і у нас на сторінці про курси Revit і не тільки. Мене звати Ріната, я senior VDC інженер, і сьогодні я вам розповім про навісні стіни. Обираємо інструмент "Архітектурна стіна" та обираємо тип навісної стіни. Будуємо її як звичайну від точки до точки і прив'язуємо її до другого рівня. За допомогою інструмента Curtain Grid можна створити певний візерунок з вертикальних та горизонтальних ліній. Вертикальні лінії можна побудувати, навівшись на верхню або нижню грань стіни, а горизонтальні – на праву або ліву грань. Натиснувши на одну з ліній, у вас з'явиться інструмент Add або Remove, з допомогою якого ви можете видаляти частини лінії, просто натиснувши на них. І так само таку частинку можна повернути. Тепер за допомогою інструмента Curtain Wall Mullion ми можемо додати стійки та імпости нашій навісній стіні. Обираємо необхідний тип імпосту з нашого списку і просто натискаємо на всі раніше нами створені лінії. Тепер, натискаючи на Tab, ви можете обрати панель і змінити її тип. Ви можете просто замінити скляну панель на панель будь-якого іншого матеріалу, або ж вставити вікно, або вставити двері. Підписуйся на нашу сторінку Let's BIMprove, бо тут на тебе чекає ще багато цікавого.